Доброго ранку, шановна комісія. Я хочу представити перспективний план розвитку ОДЕСЬКОЇ ГІМНАЗІЇ №18. Я кандидат на посаду директора Круглова Ганна Іванівна, а хочу розпочати з власного кредо, що магія в нашому житті, яку ми шукаємо, знаходиться в наших діях. І в нашому житті завжди є поруч ті люди, які нас надихають, і серед цих людей є також педагогиня Софія Русова, як саме її діяльність є моїм покликанням, що в житті кожної шляхетної людини має світити велика ясна зірка, щаслива доля рідного народу. І через призму своєї роботи, звичайно, саме це покликання вже веде мене 23 роки. Я себе назвала, звичайно, архітектором майбутнього, адже ми всі вчителі, як і любий вчитель, є архітектор майбутнього України. Цей педагогічний стаж саме дає мені ту основу сподіватися, що я візьму власний досвід і його зможу з ним поділитися і все ж таки принести в освіту більш корисно. Отже, люба діяльність вчителя, вона тільки через діяльність їх учнів. Тобто успіхи вчителя – це успіхи учнів. Мої учні – переможці олімпіад та конкурсів обласного етапу, але ще є час куди рухатись. Переможці МАНу, успішно складають НМТ. Я тренерка НУШ і, будучи, можливо, директором, сподіваюся, що так і буду продовжувати вчити нова українська школа. Нова українська школа. Призерка фахових конкурсів. Мій любимий конкурс – це улюблений, це «Вчитель року». І в цьому році також є цей конкурс. Хочеться, ну, думаю, тому що пріоритети треба правильно розставляти. Отже, давайте ж перейдемо до ОДЕСЬКОЇ ГІМНАЗІЇ №18, яка розташована на Прохорівській 6. Якщо ми подивимося, де вона розташована, то вона розташована, по суті, всередині перспективного району, адже поруч з нею будуються житлові комплекси, що дає змогу все ж таки розширити кількість учнів. Гімназія може навчати в неї 600 учнів, тобто в неї кількість 600, якщо є бажання, ну, наприклад, захочуть надалі навчати більшість, то дві зміни. Тобто обсяг, який може в першу зміну, це 600 учнів. І тут є певна перспектива. Вона в центрі Одеси, Старої Одеси. В 1904 році ця гімназія була побудована, вона була училищем.
А вже з 1920 року її перекваліфікували в семирічну школу. Тобто вона має такі традиції освітянські, які і продовжують і надалі, як і минулий директор, і колектив даної гімназії. Гімназія складається з трьох корпусів. Трошки незвично корпус, який через дорогу, це початкова школа, і два корпуса це в основній школі. Що гімназія мені, дослідивши план розвитку, на що я звернула увагу, що колектив і адміністрація даної гімназії, вони надали інформацію, яка є базою мого перспективного плану, від якого я відштовхуюсь і надалі. Отже, колектив складає вчителів 42 вчителя, які мають різні категорії звання, відмінник освіти. Кількість учнів 450. Є певна проблема, тому що частина учнів перейшли навчатися поруч в ліцей 60-й ліцей і Михайлівський ліцей. Ну, я сподіваюся, що все ж таки ми їх трошки повернемо. Кількість класів 21. Співпраця. Гімназія співпрацює і з батьківським комітетом, з центром зайнятості, і з військовою частиною, тобто в них різні напрямки співпраці. Результативність. Результативність демонструє саме переможці учні олімпіадах, квестах, фізкультурні турніри, міжнародні конкурси, конкурси мистецтв. І коли я була <laughs> трошки здивована, коли я зайшла на сайт і побачила, що наскільки за весь навчальний рік, наскільки вони брали участь в різних конкурсах і наскільки от конкурси мають на всеукраїнському рівні. А це демонструє саме напрямок з обдарованими дітьми. Отже, в закладі є курси за вибором. Я спостерігала, що це не просто курси за вибором, але ще ці курси, от, наприклад, економіка, вони займають призові місця саме в конкурсах, які пов'язані з економікою. І ці курси, вони розбиті по 5, 6, 7, 8, 9 клас, і вони ведуть ці курси. Тобто база гарна. Вони працюють за двома освітніми програмами на даний момент початкової освіти. Це типова освітня програма і «Світ чекає крилатих». Профільне навчання. З 5 класу вони йдуть профілі, допрофільна освіта, це підготовка, англійська мова, вивчення, посилене вивчення математики. І співпраця з батьками, партнерство між батьки, учні, такий трикутник, батьки, учні, вчителі. Проблеми. Сама така проблема – це відсутність укриття.
Відсутність укриття не через те, що там неможливо укриття, його взагалі там неможливо ніде побудувати то укриття, бо воно не передбачено там, ну, по-перше, ну, неможливо його. Тому гімназія працює в змішаному форматі, двозмінна. Вона працює частина початкової школи, частина там сьомих класів, п'ятий, шостий працює в 60-му ліцеї і Михайлівському на базі інших ліцеїв. Тому це якби вважається не проблема, змішаний формат, і гімназія працює і надалі. Спортивний майданчик для занять учнів. Там проведений був ремонт, але його більш профільним зробити, щоб футболом, баскетболом, силові вправи. Турніки, лабіринти, навісна драбина, бруси. Тут, Олена Валеріївна, можна звернутися <laughs> якраз і до депутата, якраз, тому що тут для дітей було б це, звичайно, дуже файно. Окремий актовий зал. Окремий актовий зал, він інтегрується з спортивним залом. І бажано було, звичайно, стосовно актового залу. І потреба створення, це стосується освітнього простору, додаткових місць відпочинку для учасників освітнього процесу. На другому, третьому поверсі є. Для початкової школи, звичайно, це потрібно продумати більш детально. Актуальні питання. Освітянські проекти. Зверну увагу на освітянські проекти для того, щоб для колаборації з різними навчальними закладами, щоб і власні освітянські проекти разом з вчителями. Результативність здобувачів освіти на другому етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Тут, знову ж таки, робота з обдарованими дітьми. Ресурсна кімната не облаштована, кабінети соціально-психологічної служби, навчальні кабінети для дітей з особливими освітніми потребами. В цьому році немає інклюзивного класу, не відкритий, тому співпраця з ІРЦ, який знаходиться на Богдана Хмельницького там поруч, дасть можливість, звичайно, я трошки пізніше до цього перейду. І на що зверну увагу також сучасні кабінети, кабінети хімії і географії. Відповідно до проблем актуальних і які є в даній гімназії, я собі намітила стратегічні цілі. Цифровізація, інклюзія, допрофільна та профільна освіта, освітня виховна діяльність, школа молодого вчителя. Беручи на себе дуже, ну, такі, ну, як би сказати, грандіозні цілі, я сподіваюся, що якби потроху-потроху ми і їх досягнемо. Адже маючи сильний колектив, а він сильний колектив, я коли читала, він середня у нього вікова 43 роки, і прийшов ще один молодий вчитель. Це неабияк порадувало. Отже, цифровізація дасть можливість, тим паче, що З цифровізації я, звичайно, на ти і володію різними цифровими інструментами, що дасть змогу, звичайно, навчити, підтримати, відкоригувати вчителів, що дасть можливість розвивати цифрові компетентності. Це коли ти вмієш, я вмію, я тебе навчу. Це дасть нам сучасний зміст освіти, спрощення, автоматизація, користуємося цифровими інструментами. І ще я помітила, що в даній гімназії відсутня освітянська мережева спільнота. Для того, за дослідженням 2021 року Міністерства освіти і науки, що більшість батьків і учнів дізнаються про новини з Фейсбуку. В даному закладі відсутня сторінка в Фейсбуці. І це якраз є певний, ну, ми з цим попрацюємо, певний момент, над яким ми будемо працювати. Адже імідж закладу, в першу чергу, це його зміст роботи. І як би там не ставилося, але, я ж кажу, за моніторингом МОН найбільше всього читають Фейсбук. І він найбільше всього в соціальних мережах охоплює викладачів. А тепер перейдемо до профільної освіти. Була зустріч з ректором Андрієм Васильовичем Красножоном і директором Ковальчуком Володимиром Володимировичем стосовно того, щоб на базі їхнього університету Шицького учні гімназії вони мали доступ до фізико-математичних лабораторій, а у них таке є, де вони нададуть нам і роботу штучним інтелектом, і роботизація, і робота з квадрокоптерами, тобто у них ця база є. І починаємо тільки з самого сьомих класів, поступово будемо включати, інтегрувати інші класи для того, щоб вони, учні, зацікавлені, щоб були. Плюс була домовленість, що школа молодого вчителя, студенти, які хочуть отримати практику під власний супровід, я візьму їх на практику разом з педагогом, а там гарний колектив, я дослідила це. І, звичайно, це буде школа молодого вчителя, які зможуть отримати той досвід, який ми зможемо обмінятися. Моя мрія. Мрія – це хіміко-біологічна лабораторія. Перед вами 3D-конструкція саме ремонту кабінету хімії. Це загальна, розрахована на 30 дітей. Вона складається з трьох зон. Зона для вчителя, для учнів і додаткова це зона для підсобне приміщення. Розбиті на кожен стіл по два учня. Кошторис Даної хіміко-біологічної лабораторії я все підрахувала, колби, піпетки, все це, що підсумок. Розрахунок на 30 є 170 тисяч, плюс, наприклад, ще ремонт в лабораторії. Це, звичайно, от дитину треба, ну, вчити тільки на дати щось їй в руки, щоб вона бачила, як це все працює. І в школі є гарний вчитель хімії, яка, звичайно, є вже вчительський ресурс і залишився тільки хіміко-біологічний кабінет. Проект «Надія СПЕС». Співпраця з італійцями, які студентам училищ, коледж, які обрали психологію, студентам першого курсу, буде надавати стипендія. Стипендія і безкоштовне навчання на психолога. Адже так, виходячи з мого покликання, щаслива доля нашої країни, то для нашого майбутнього, звичайно, робота психолога буде неабияк важлива. Отже, якщо ми беремо саме освітню діяльність, я хочу, щоб гімназія була країною мрій для дітей. Що це освітній простір, що коли діти сюди прийдуть, що вони не треба геніїв, треба щасливих дітей. І залучити різні напрямки роботи, проектна робота, спортивно-масова робота, творчість взагалі не має розкладу, твори, мрій. І, звичайно, все переплітається з національно-патріотичним вихованням. Маючи величезний досвід подорожей, я, звичайно, подорож розширює наші Так, все закінчує горизонти, тому, звичайно, забезпечення навчальних екскурсій, подорожі по Україні і подорож за кордоном.
Регламент, пані Ганна.
І хочу закінчити словами Фоми Аквінського: почніть робити те, що потрібно, потім робіть те, що можливо, і раптом ви представте, що ви